Софія живе неподалік із закладом позашкілля. Дівчинка ходить туди на заняття з шиття. Коли в минулому році були відключення світла, Софія сиділа вдома і шукала, чим себе зайняти. А цьогоріч вже знає, що можна завітати в рідний заклад.
Тут можна, коли вдома нічого робити, сюди можна прийти, поспілкуватися з друзями, помалювати, пограти.
Пункт незламності в приміщенні Центру позашкільної роботи номер 1 обладнаний всім необхідним.
Ми його зонували, зробили зони. В цій великій кімнаті, це у нас якби основна кімната, тут є зона для мам, матері з дитиною, де є пеленальна зона, де є зона для малечі, де дітки можуть малювати, читати книжки, гратися іграшками. Є зона для зарядки гаджетів. Є зона для перекусу, де і чайник, і сухе печиво, чай, кава, цукор. В запасі у нас питна вода, в запасі у нас технічна вода.
Навіть якщо вимкнуть світло, діти зможуть продовжити навчання в деяких кабінетах.
У разі відключення світла ми продумали, щоб і в навчальному кабінеті дітям було зручно. Тобто ми провели резервне освітлення, яке працює на акумуляторах.
Це воно.
Це воно.
В пункті незламності одночасно можуть перебувати до сотні людей.